Вітаю вас! В цьому відео ми розглянемо податкові відрахування більш детально, так, найпоширеніші з них. Найпоширеніший перше – це податковий залік на дитину, це Child Tax Credit. Так? Цей залік знижує податкове навантаження і часто забезпечує реальне повернення коштів, особливо у випадках із низьким дохідним рівнем. Розглянемо умови на федеральному рівні та вплив на податки на рівні штатів. Яка ж суть? Так? Child Tax Credit – це федеральна податкова пільга. Вона надається батькам або опікунам дітей віком до 17 років за умови виконання певних вимог. На 2025 рік ця податкова пільга становить 2000 доларів за кожну дитину, яка відповідає вимогам, і з яких до 1600 доларів можуть бути повернені платнику як відшкодована пільга, тобто Additional Child Tax Credit. Які ж є, так, вимоги для отримання Child Tax Credit? Щоб дитина відповідала вимогам, необхідно виконати всі критерії, тобто пройти тест на кваліфікацію. Перше, це має бути вік, тобто дитина повинна бути молодше 17 років на кінець податкового року. Тобто станом на 31 грудня року дитині має бути менше 17 років. Ця дитина повинна бути вашою або біологічною, або всиновленою дитиною, так? Пасинком або падчеркою, внучкою або внуком, братом, сестрою, племінником, племінницею, якщо проживає з вами. Так? Далі проживання. Дитина повинна проживати з вами не менше половини року, тобто не менше 6 місяців. І ця дитина повинна мати, так, бути або громадянином США, або іноземцем, так, який проживає на території США, та мати дійсний Social Security номер, який виданий до кінця податкового року. Тобто про дійсний Social Security номер. Так, сам Social Security не має терміну придатності, але якщо Social Security має позначку Valid for Work Only with Work Authorization, то на кінець податкового року або на момент подання декларації разом з Social Security ця дитина повинна мати діючий Work Authorization. Наступні умови – це підтримка, тобто дитина не повинна забезпечувати себе сама більше, ніж на 50%. І у вас має бути підтвердження так, документи, які б підтверджували право дитини на саме цей податковий залік, тобто це можуть бути або шкільні записи, або медичні картки, так, договір оренди, наприклад, якісь документи, які б доводили, що дитина проживала з вами, з платником податку, більше ніж 6 місяців. Також для цього кредиту існує обмеження по доходу, тобто якщо ваш Modified Adjustment Gross Income буде перевищувати 200 тисяч доларів, якщо це single або head of household, і 400 тисяч доларів, якщо це подружжя, що подає спільну декларацію, то пільга починає зменшуватись. Так? За кожну тисячу понад цей ліміт Child Tax Credit зменшується на 50 доларів. Про повернену частину Additional Child Tax Credit. Якщо платник податку не має достатнього податкового зобов'язання, щоб повністю використати Child Tax Credit, він може претендувати на додаткову відшкодовану частину, тобто Additional Child Tax Credit. Для цього потрібно мати Earned Income, тобто зароблений дохід, саме зароблений дохід, 2500 доларів, більше ніж 2500 доларів, і мати дітей, так, які відповідають вимогам. Візьмемо приклад розрахунку Child Tax Credit, так, на федеральному рівні. Наприклад, у нас є сім'я з двома дітьми віком 5 і 8 років. Батьки подають Married Filed Jointly, тобто разом, і заробили 45 тисяч доларів. Загальний Child Tax Credit для двох дітей, так, 2 тисячі на дві дитини, це буде 4 тисячі доларів. Податкове зобов'язання з розрахунку, наприклад, 1600 доларів. То в такому випадку повернена частина, тобто refundable частина, буде складати 2400, це буде загальна пільга мінус зобов'язання. Але Additional Child Tax Credit має ліміт 1600 доларів на дитину. Тому загальна вигода, так, це буде зменшення податку до нуля та повернення 2400. Як Child Tax Credit впливає на податки штату? Так? Нагадую, що це федеральна пільга, але деякі штати США пропонують додаткові state level, так, Child Tax Credit, які ґрунтуються на федеральному Child Tax Credit. Наприклад, Каліфорнія, вона має власну версію Child Tax Credit, так, має назву Young Child Tax Credit, так, і California Earned Income Tax Credit. Так. Також Нью-Йорк має власний Child Tax Credit, це до 330 доларів на дитину. І, наприклад, Колорадо, так, або Оклахома мають частково refundable credit в залежності від ну, dependent ів. Так?
Штати, так, у більшості штатів пільга не дублюється Child Tax Credit, але все одно враховується в загальному податковому навантаженні платника, бо це федеральна пільга і вона знижує, так, Adjustment Gross Income. Наприклад, якщо ми беремо з прикладом штату, в нас є батько-одинак, так, з двома дітьми, наприклад, у віці 4 і 6 років, і має він дохід, цей платник податку, 30 тисяч доларів і проживає в Каліфорнії. То на федеральному рівні Child Tax Credit буде 4 тисячі доларів, тобто за дві дитини по 2 тисячі. І refundable частина, тобто частина, яка може йому повернутися, буде складати 3200. Але додатково так, на рівні штату в Каліфорнії такий платник податку може мати, залежно від доходу, приблизно 300 доларів Earned Income Tax Credit і приблизно 1000 доларів, так, Young YAS Child Tax Credit, тобто кредит від Каліфорнії на дітей. З документів, ще раз, які необхідно мати для підтвердження, це Social Security, свідоцтво про народження, докази спільного проживання, це шкільні записи, рахунки, медичні документи, листи від державних органів. Так? І необхідно подати податкову декларацію з заповненим Schedule 8812. Тобто податковий залік на дитину, так, Child Tax Credit, це одна з найефективніших форм державної підтримки в США, і правильне застосування дає змогу зменшити або повністю обнулити податкове зобов'язання, а іноді отримати значне повернення коштів. Тому також таку ж пільгу важливо враховувати і на рівні штатів, особливо для жителів Каліфорнії або Нью-Йорка, так та інших прогресивних штатів з прогресивною юрисдикцією. Наступна податкова пільга, ми про неї вже багато говорили, так, це Earned Income Tax Credit або податкове зарахування на зароблений дохід, саме на зароблений дохід. Так. Це одна з найбільших федеральних відшкодувань у податкових пільгах в США. І її мета – це підтримати платників податку із низьким або середнім доходом, особливо тих, хто виховує дітей. І право на Earned Income Tax Credit може призвести до значного повернення коштів, навіть якщо платник податку не має зобов'язання перед IRS. Так? Що ж таке цей Earned Income Tax Credit? Це повернена податкова пільга, так? І ця сума пільги перевищує ваше податкове зобов'язання, ви отримаєте різницю у вигляді живих грошей. Ця пільга була вперше запроваджена в 1975 році як стимул до праці та засіб боротьби з бідністю серед сімей з дітьми.
Основні вимоги так, до Earned Income Tax Credit. Перше, це наявність саме заробленого доходу, тобто earn, так, зароблений дохід. Це може бути заробітна плата, це може бути самозайнятість, так, self-employment. І для Earned Income Tax Credit не враховується інвестиційний дохід, так, це не враховуються пенсії, не враховується дохід з оренди, якщо не є активним бізнесом. Так. Також Earned Income Tax Credit, він має ліміт доходу та інвестицій, так? Тобто Modified Adjustment Gross Income не повинен перевищувати встановлені ліміти, які закріплені в публікації 596. Так? І також платник податку повинен мати менше, ніж 11 600 доларів інвестиційного доходу. Так? І розміри цього кредиту. Найбільший, якщо у вас є три або більше дітей, і ви подаєте разом Married Filed Jointly декларацію, то якщо ваш дохід менше, ніж 66 тисяч доларів, ви будете так претендувати на отримання Earned Income Tax Credit. Додаткові умови – це має бути Social Security номер, так, усі заявлені особи повинні мати дійсний Social Security. Статус подання Earned Income Tax Credit не можна подавати, так, не можна отримати зі статусом подання Married Filed Separately. Також одна із умов – це проживання, тобто платник податку без дітей повинен проживати у США щонайменше півроку, тобто 183 дні і більше. І вік для сингл заявників, так, або Married Filed Jointly, але немає дітей, від 25 до 64 років. Тобто, наприклад, якщо ви подаєте як сингл і заробили 15 тисяч доларів, але вам 24 роки, то, на жаль, на Earned Income Tax Credit ви не зможете бути кваліфікованим. Так? Які можуть бути приклади? Наприклад, платник податку 28 років, дітей немає, працює офіціанткою і заробила 14 тисяч доларів. То такий платник податку буде мати право приблизно на 580 доларів Earned Income Tax Credit.
Як отримати Earned Income Tax Credit? Так, це необхідно заповнити schedule, який так і має таку має назву Earned Income Credit, так, для дітей разом із формою 1040 подати її, так, надати Social Security дітей, підтвердження їх проживання, якщо IRS буде запитувати це. І для самозайнятих необхідно заповнити Schedule C, щоб вказати, що у вас є саме зароблений дохід. Є штати також, які мають власний Earned Income Tax Credit. Наприклад, Каліфорнія, так, вона має власний Earned Income Tax Credit, який має ліміт до 3529 доларів. Так? І, наприклад, Нью-Йорк або Іллінойс, Колорадо, так, інші штати, вони мають якийсь відсоток для нарахування від федерального. Тобто, наприклад, Нью-Йорк має умову, це 30% від федерального Earned Income Tax Credit, і він нараховує власний, тобто State Earned Income Tax. Також, наприклад, якщо платник податку мешкає в Нью-Йорку, так, це сім'я подають декларацію разом, тобто married file jointly, і мають одну дитину, і мають дохід, наприклад, 30 тисяч доларів. То в такому випадку приблизно федеральний Earned Income Tax Credit буде 3500, а від штату Нью-Йорк 30% це 1050 доларів. Так, і в такому випадку платник податку отримує повернення не тільки від федерального на федеральному рівні, але і ще й від рівня штату. І цей кредит є найефективнішим інструментом, так, перерозподілу доходу, і він збільшує рівень працевлаштування серед батьків-одинаків, тому що якщо у вас є зароблений дохід, ви можете претендувати на Earned Income Tax Credit і отримати повернення, так? І це набагато має більш позитивний вплив, так, на працевлаштування серед батьків. Також Earned Income Tax Credit, так, для подружжя, яке подає декларацію окремо, тобто Married File Separately. За замовченням особи з таким статусом подання в Married File Separately не мають права на отримання, так, Earned Income Tax Credit. Це зафіксовано в публікації 596. Але є деякі винятки. Перше, це розлучене або роздільне проживання.
Також, згідно з цією ж публікацією 596, особа зі статусом Married Filed Separately може претендувати на Earned Income Tax Credit, якщо відповідає всім наступним умовам. Перше, це особа не проживала зі своїм подружжям останні 6 місяців року, або є юридично розлученою, або в процесі розлучення. Ця особа, так, платник має дитину, яка відповідає критеріям Qualified Child. І основне місце проживання дитини було з платником податку більш ніж півроку, і особа має право подати як Head of Household, але все одно обирає подання як Married Filed Separately. Наприклад, так, для певних податкових стратегій. Який може бути приклад? Два платника податку, так, Ірина і Андрій, вони офіційно одружені, але не проживають разом після травня 2024 року. Ірина має одну дитину, вона працює вчителькою, так, і отримує 28 тисяч доларів за рік, подає декларацію зі статусом Married Filed Separately, тому що вони з чоловіком все ще офіційно одружені. Так? То дитина проживає з Іриною повний рік, і вона виконує вимоги для Earned Income Tax Credit, так, і може мати право приблизно на 3 тисячі доларів Earned Income Tax Credit, залежно від точного доходу, так, навіть якщо вона і подає зі статусом Married Filed Separately, але відповідає вимогам для роздільного проживання. Але на рівні штату багато штатів, так, які пропонують власний Earned Income Tax Credit, вони автоматично виключають платників податку зі статусом подання Married Filed Separately. Так? Тобто, наприклад, той самий Нью-Йорк або Колорадо приймають і нараховують власний Earned Income Tax Credit тільки зі статусом подання або Head of Household, або Married Filed Jointly, так, або Single. Тобто, наприклад, залежить з умовами в Каліфорнії, там, можливо, з деякими умовами отримати, так, якщо подається декларація Married Filed Separately, але загалом так більше штатів автоматично виключають цю функцію. Тому, хоча і податковий статус, так, подання Married Filed Separately зазвичай виключає право на Earned Income Tax Credit, але існують винятки, так, особливо для роздільного проживаючого подружжя з дітьми, вони все ж таки можуть скористатися федеральним Earned Income Tax Credit, та й на деякі штати також надають цю пільгу. Також для платників податку, які мають статус вдови або вдівця, існують також специфічні правила щодо отримання Earned Income Tax Credit. Так? І Нагадаю, так, що за правилами IRS платник податку може подати декларацію зі статусом кваліфікований вдівець або вдовця протягом 2 податкових років після смерті подружжя, якщо в нього є дитина, яка відповідає вимогам Qualified Child, так, він або вона не одружилися повторно за цей період і проживають з дитиною у спільному домогосподарстві більше ніж півроку. Основні умови це подання декларації зі статусом кваліфікований вдова або вдівець, також наявність дитини, що відповідає вимогам Earned Income Tax Credit, це за віком, за проживанням, за родинними зв'язками, так, має дійсний Social Security. Також умова, що має бути зароблений дохід, так, і дохід не перевищує відповідні ліміти, і відсутність подання декларації як Married Filed Separately. Також для прикладу це може бути платник податку, який став вдівцем, наприклад, в 2023 році. Він живе з двома дітьми 5 і 8 років і отримав дохід, наприклад, 45 тисяч доларів. То він має право подати декларацію зі статусом кваліфікований вдовець і за 24 і за 25 рік. І в 2024 році Іван може, ну, платник податку може претендувати на Earned Income Tax Credit приблизно 6 тисяч доларів, якщо доходи, так, і інші умови відповідають вимогам. Тобто в такому випадку цей статус подання також надає право бути кваліфікованим на отримання Earned Income Tax Credit. Також розглянемо, що ж це за критерії утримання будинку для податкових пільг. Тобто, коли ви чуєте, що платник податку має отримувати будинок, так, 50% і більше, що це мається на увазі? Так? Зокрема, це впливає на Earned Income Tax Credit або Child Tax Credit, так, а також якщо обирається статус Head of Household. IRS визначає утримання будинку як здійснення більшості витрат на житло, яке є основним місцем проживання платника податку і його dependent, тобто утриманців. І згідно публікації 501, для отримання статусу Head of Household необхідно, щоб платник податку, перше, сплатив понад 50% витрат на утримання житла, і друге, це житло було основним місцем проживання протягом більшої частини року для відповідних залежних осіб, тобто dependent.
Основні податкові пільги, пов'язані з цим критерієм, це статус Head of Household, так, це отримання Earned Income Tax Credit та отримання Child та Dependent Care Credit. Які ж витрати враховуються для, так, які витрати враховуються при визначенні, що ж таке більше 50%? Це орендна плата або іпотека, податки на нерухомість, комунальні платежі, газ, електрика, вода, каналізація, так, будь-які інші. Також це витрати на ремонт та обслуговування самого будинку. Також це страхування житла, також продукти харчування, якщо їх купують для dependent, тобто для утриманців вдома. Витрати, які не враховуються, це оплата освіти, це медичні витрати, це транспортні витрати. Тому цей критерій, так, утримання будинку, він допомагає встановити, чи є платник податку основним відповідальним за веденням домогосподарства і утриманням житла, в якому проживають його залежні особи. Далі розглянемо податкові відрахування, пов'язані з внесками на пенсійні рахунки, так, тому що ці відрахування дозволяють зменшити оподаткований дохід і таким чином знизити податкове навантаження. Які ж є основні види пенсійних рахунків і податкових пільг? Перше – це традиційний IRA рахунок. Це внески можуть бути частково або повністю відраховані з оподаткованого доходу в тому році, коли був зроблений цей внесок. Так? Це може бути відкладений податок, тобто податок сплачується під час зняття коштів у пенсійному віці, тобто пізніше. І також для традиційного IRA є ліміти по внескам. За 2024 рік це було до 6500 доларів на рік, або якщо особа віком 50 плюс років, то такий ліміт становив 7500 доларів. Також є рахунок пенсійний Roth IRA. Це внески здійснюються з уже оподаткованого доходу, тобто без податкових відрахувань на внески. Виплати під час виходу на пенсію є безподатковими за умови дотримання певних умов. І ліміти, відповідно, такі, як і в традиційному IRA рахунку пенсійному.
Основні відмінності від традиційного IRA та Roth IRA, так, це внески, тобто вони можуть бути відраховані з податку, а Roth IRA не відраховуються з податку. Оподаткування при знятті: при традиційному IRA податки платяться при знятті коштів, а при Roth IRA кваліфіковане, ну, зняття коштів, так, без податків при дотриманні умов. Також є обмеження, так, на внесення коштів і обов'язкові мінімальні зняття в традиційному IRA починаються з 73 плюс років, а в Roth IRA вони відсутні. Наприклад, якщо ваш дохід становить 60 тисяч доларів, а внесок в традиційний IRA становить 10 тисяч доларів, то ваш оподаткований дохід зменшується до 50 тисяч, що може знижити вашу податкову ставку. Тобто 60 тисяч мінус внесок в традиційний IRA 10 тисяч, оподаткований дохід буде 50. Roth IRA не дає податкових відрахувань на внески, але податкові переваги отримуються при виведенні коштів. Тобто, якщо необхідно зменшити податки зараз, можна обрати традиційний IRA. Якщо ви хочете звільнення від податків у майбутньому, обираєте Roth IRA. Також на рівні штатів, так, не всі штати визнають відрахування та внески, наприклад, за традиційними IRA, так, і деякі штати не зменшують оподаткований дохід на рівні штату, тому необхідно перевіряти по кожному штату інформацію окремо. Також, так, є пеня за раннє зняття коштів. Якщо кошти були зняті до віку 59,5 років, так, за винятком певних обставин, наприклад, інвалідність, пені тоді не буде. Так? І також є обмеження внесків залежно від віку, так, доходу та статусу податкової декларації. На цьому все. Ми розібрали з вами найбільш поширені податкові пільги. Зустрінемось в наступному відео.